Сегодня необычный концерт, и я вас сегодня пригласила не просто в концертный зал и не просто на сцену. Я приглашаю вас в само сердце. Сегодня вы услышите песни, которые знаете и любите, в другой обработке. И если будете узнавать их, дайте мне знак своими аплодисментами. Я буду повторять сегодня множество раз, что ваши аплодисменты для меня самая главная награда.
Аплодисменти, яких так бажала Тіна Кароль, лунали безперервно протягом всього концерту. Криворіжці не втомлювалися вигукувати «Браво» співачці та жінці, приїзду якої чекали так довго і так щиро. Атмосферу любові створювали фанати її творчості ще до початку концерту.
Она красиво поет, и мне нравится, как она относится к своим поклонникам. Она очень любит детей и все время вызывает их на сцену. И я от души ей хочу подарить цветы, потому что она мне очень нравится. У нее стиль очень женственный, она очень красиво одевается. Я прям чувствую женскую энергию.
Любовь, ну, она делает нас лучше, и все песни Тины о любви. Наверное, поэтому они настолько для всех близки.
Счастлива, что я попала. Ну, артистка и красивая, и талантливая. Слов нет вообще. Ну, все, я побежала.
Нова сольна програма Тіни Кароль – це музичний спектакль, який вражає сценографію з відеоінсталяціями, неймовірними світловими та звуковими рішеннями, а також постановочними танцювальними номерами шоу-балету «Фрідом». Вперше Тіна Кароль зі сцени спеціально для криворізької публіки прочитала власні вірші.
Как я смеялась в миг, когда другому падать пеплом в ноги. Как я держалась за тебя, рифмуя музыку и слоги. Но пение легкое мое остыло, повзрослело, и ничего не позабыла я. И помню, как тебя любила.
На власному прикладі співачка показує, як любити життя та цінувати стосунки щомиті.
Чуточка наивности, совсем немного. Но для того, чтобы нам, девочки, верить нашим мальчикам, а мальчикам, чтобы они верили нам. Мальчики наши, берегите нас. Мы без вас совершенно никуда. Как и вы без нас, конечно.
Висловити своє захоплення талантом співачки вишикувалися черги глядачів. Кількість квітів та вдячних фанатів вражала, але найбільше своєї уваги Тіна Кароль, як завжди, віддавала дітям. Не раз за час концерту вони співали з нею на сцені. Сольна програма «Я все еще люблю» – це симбіоз музичних стилів та нове трактування вже відомих пісень. Криворізька публіка на ура сприймала кожну музичну композицію. То підспівувала, то з затамуванням подиху слухала кожне слово чуттєвої Тіни Кароль.
Зимой снежною я тебе отдала Первому это моя вина. Это небо, это небо.